Віктор Развадовський охоче відреагував на звернення працівників територіальних центрів соціального обслуговування населення свого виборчого округу, розуміючи труднощі та важливість їхньої роботи з надання допомоги самотнім громадянам похилого віку та інвалідам, які потребують постійної уваги, народний депутат вишукав можливість придбати для них 100 велосипедів – по 30 на Житомирський, Чуднівський та по 20 на Любарський і Романівський райони.
Хочу подякувати Віктору Йосиповичу Развадовському за таку щиру нам допомогу. Я думаю, що це воно від щирого серця, тому що це скільки сьогодні нам подарували таких хороших транспортів, засобу для того, щоб ми могли обслуговувати наших одиноких непрацездатних громадян.
72 спеціалісти територіального центру у Житомирському районі надають десятки послуг понад тисячі своїм підопічним у 84 населених пунктах.
Наші соціальні працівники для підопічних надають знову це такі життєнеобхідні послуги, як це придбання продуктів харчування, промислові товари, доставка їм це з магазину, їдуть навіть в місто Житомир покупувати продукти, це там сало, м'ясо, якщо самі бабуся, дідусь живуть, не мають можливості. Ну і це основне питання надання допомоги по жилих будинках, це помити, прибрати в кімнаті, помазати. І на городі, знову все так, сільська місцевість, ми обслуговуємо сільських бабусів, то це і 2 соти по договору кожного бабусі ми, тобто соціальні робітники, надаємо послуги по обробці присадибної ділянки.
Зважаючи на те, що кожен із соціальних працівників центру в середньому закріплений за майже 15 нужденними, які нерідко проживають ще й у різних населених пунктах, подаровані народним депутатом веломашини для них дуже бажані помічники.